Яскрава подія – благодійний різдвяний бал вперше проходить у Нововолинську. Організатори підготували численні забави і усе заради доброчинності. Дізнаємось, хто прийшов підтримати добру справу. Ініціювали проведення першого благодійного балу креативні та соціально активні нововолинці. Два місяці знадобилось організаторам, аби підготувати святкові декорації, залучити волонтерів та меценатів.
Ініціативних нас було е, четверо. Ми сіли, вирішили ну, започаткувати таку традицію, хоча б спробувати, щоб цей бал перетворився на щорічний і кожного року проводити е, щось такого роду і збирати кошти на допомогу дітям з різних організацій чи будь-кому, кому буде потрібна ця допомога. Підготовка тривала приблизно біля двох місяців. Це було і залучення спонсорів, і залучення волонтерів, і залучення людей, які проводили би майстер-класи, займалися з дітками, займалися з дорослими. І взагалі складання цілої програми зайняло приблизно два місяці.
На червоній доріжці політики, бізнесмени, священнослужителі та молодь. Кожен прийшов зі своєю частинкою допомоги. У фоє розгорнувся ярмарок смаколиків, власноруч зроблених виробів та кенді-бар.
Тішуся, що відбуваються такі заходи, молодці організатори, так тримати. От з сім'єю вирішили долучитися, так само діткам показати, що е, треба відвідувати е, такого роду дійства. От, це гарно. От, атмосфера хороша, панує, е, гарні е, люди, гарні організатори. Ну, молодці, все, все на вищому рівні.
На вашу думку, потрібні такі акції?
Дуже потрібні, тому що для того, щоб допомогти діткам, от ми, це не тільки батьків біда, це і бідка, біда нас всіх, і ми всі разом зможемо їм обов'язково допомогти цим.
Як вам сьогоднішній захід? Чи варто такі заходи благодійні проводити у Нововолинську?
Я думаю, це, якщо глянути, це саме говорить за себе. Правильно? Якщо всім весело, всім добре, значить треба.
Ну, я думаю, це прекрасний захід, добра ініціатива вперше провести такого плану захід в Нововолинську і благородна мета для благодійності. Саме в різдвяні дні ми згадуємо і особливо намагаємося вчинити добрі справи, допомогти тим, хто це потребує. І я вважаю, що такі ініціативи треба тільки вітати. Ми з радістю взяли участь і прийшли на цей захід.
Дійсно приємно, що є куди піти, тим більше дівчаткам показати, розповісти, що таке бал, що таке захід, які манери повинні бути витримані на цьому святі. І це прекрасно.
Основна частина благодійного заходу – бал. На ньому під запальні ритми витанцьовували учасники хореографічних шкіл міста та кружляли у вальсі дебютанти.
Сьогодні мене е, виступ дуже порадував моїх діток, дебютантів, особливо дебютантів, адже від своїх дітей я очікую завжди ну, гарного виступу, е, грації і технічного танцю. А ось від дебютантів мені було, я так за них дуже хвилювався. Але я радий, що зміг їх навчити чомусь новому, і вони гарно виступили і показали себе.
Під час благодійного заходу був проведений аукціон, лоти надавали художники та фотографи.
До вашої уваги е, прекрасна, чудова картина. Е, стартова ціна лоту сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят гривень. Хто бажає отримати цей лот? сто п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят гривень один. триста п'ятдесят гривень два. триста п'ятдесят гривень три. Продано ваші аплодисменти знову. Цей лот.
Виручені кошти від благодійного балу передадуть для дітей з особливими потребами безпосередньо громадській організації «Світ для дітей», робота якої спрямована на розвиток діток з аутизмом, синдромом Дауна та Де Це Пе. Наскільки ці кошти важливі будуть для вашої організації і наскільки от ваша організація потребує підтримки і допомоги?
Ну, скажімо, не так, ну, кошти ми також потребуємо, але е, в цілому, мабуть, це буде важливіше те, що е, піде реклама нашої організації, про те, що ми існуємо, про те, що існує центр розвитку дитини для діток з особливими потребами. І ті батьки, які, можливо, не чули про це, то навіть от через оцей захід більше почують, більше взнають, що ми працюємо, що ми є в місті, що можна звертатися, отримувати допомогу.
Які основні потреби вашої організації?
Наразі потреба в приміщенні, тому що ми знаходимося в одній, ну, в одній аудиторії Тернопільської академії. І ми дуже надіємося, сподіваємось, тому що Діток багато і, наприклад, зараз у нас вже є викладач музики, яка хоче з ними займатися, корекційні заняття проводити, наприклад, якісь спортивні заняття. Ми на це все не маємо можливості. Ми проводимо заняття в одній аудиторії і, скажімо, навіть ті меблі, які ми придбали, то ми вже розжилися на більше, ніж там, де ми є.
Перший різдвяний благодійний бал пройшов на найвищому рівні, зазначив перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський. Також посадовець вручив пам'ятні сувеніри волонтерам, подарунки організаторам та іграшки громадській організації «Світ для дітей».
Хотів би, безумовно, подякувати в першу чергу організаторам, оскільки більше місяця тому, коли вони прийшли і виявили бажання проводити цей прекрасний благодійний різдвяний бал, ну, спочатку виникли сумніви, як такі молоді і зможуть впоратися з таким досить непростим завданням. Але судячи по тому, скільки є сьогодні в залі людей, як сьогодні дійсно весело, цікаво, вони молодці. Вони дійсно втілили ту мрію, яка в них була – зробити перше, дійсно перше в місті Нововолинську благодійний різдвяний бал.
Завдяки благодійному балу вдалося зібрати більше семи тисяч гривень. Це перш за все заслуга нововолинців, яким не байдужа доля тих, хто потребує допомоги, наголошують організатори. Благодійний бал планують проводити щороку.